Добрий день, що вас цікавить?
Добрий день. Мені треба, в мене квартира велика, мені треба три кімнати. Мені треба три двері. На кухні, в себе кімнаті, де я сплю, і в одній кімнаті.
Добре, якого до плану мають бути двері? Якого стилю? Більш такого класичного щіткового варіанту?
Так, до двадцяти п'яти, двадцять три.
Що саме?
п'ять метрів.
п'ять метрів це що? Ширина, висота?
Ширина.
Ширина, а висота?
Ну, я це не рахував, я порахую, я вам тоді скажу.
Я зрозуміла, дивіться.
Але я просто не можу.
Зараз є дуже гарна моделька на акції в такому горісі лісі- лісовому. Язичковий гарний замочок, чорний, чорна ручка, чорний номер, е, дві видимі завіски. Можуть бути завіси приховані, як ми бачимо на сусідній дверці. Може бути замочок магнітний, ось так як тут. Ви закриваєте дверки, і самі себе дотягують. Які вам більше подобаються?
Добре, нема питання. Мені пасують такі коя, і щоб був все на замок.
І на замочок буде. Зробимо конкретно під ваш розмір, зробимо те, що ви хочете.
Я порахую, я порахую, яка його ціна, поміряю, майстри поміряють, вони подивляться, я перепи-, не переписану сочку, завтра приїду, я вам купазу і продам. Росі, Росі є, Росей не, не так.
Добре, супер, нема питань. Е, ще щось вас цікавить, можливо, вам ще щось підказати?
Чекали.
Що саме?
Ручки до, до, до дверей.
До дверей ходіть, я вам покажу. Маємо великий вибір. Маємо ось такі гарні брендові ручки італійські.
Мені бісі... Мене бісі ручка. Мене бісі ручка вже немає.
Вже не маємо.
Дякую.
І маємо ще такі. Теж вже є золота ручка.
Мене цікава золота ручка. Як, як айфон золотий, шістнадцятий тримався, мене золота ручка.
Може бути ось така. Золота з білим, з чорним, чи така звичайна?
Ні, таке було золотим.
З таким жовтим.
Так.
Буде.
Коли? На який день?
Вам треба разом з дверима чи окремо?
Разом беремо.
Буде разом з дверима.
Що воно було зразу. Майстри закручать, вони то вміють. Купляю окрему двері, купляю окрему ручку, вони все зроблять, все закручують.
Добре, нема питань. Через два тижні будуть двері. З ручкою.
За два тижні. З ручкою.
З ручкою.
Нема питання.
Все, супер. Ходіть замовляти.
Ейда.